Просто кількість свідомих людей зникає.
Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла б відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина – це вимирання роду. Три дитини і більше – це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж два і один. А два і один – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалась в такій кількості, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з а, працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу, вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. От, ну, по-моєму, нам понятно, да, що з цього могло вийти. Я не знаю, яким було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, вони ж там в двадцять п'ять років вже п'ять дітей, як мінімум. Да? Коли у нас, от мені тридцять три, я ж той самої історії болію, я ще ні разу ні женатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само, у них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, арабський світ просто бере, одружується і народжує, поняв? І штампує, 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 штампує. І а, просто вимре. Європейська нація через років тридцять-п'ятдесят просто вимре. Це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. І от дивись, от я зараз дивлюсь, з Германії коефіцієнт серед німців народжуваності один і три. Все. Це більше ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія один і два, Іспанія один і один, Канада один і двадцять шість, США один і шість. Ну що ми з цього робимо висновок? От ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка, так далі. Але люди не розуміють, що через п'ятдесят років світ настільки зміниться, що ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Я, мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Ну, до цього треба просто готуватися і все. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди з більш-менш вищим ай к'ю не народжують дітей. Вони просто розуміють оце, і вони не хочуть пускати нове життя в, в цю всю історію. Дуже печально. Ну, а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими їх вибором простіше маніпулювати і назначати владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну, майже всі превратяться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Все, ми самі себе знищуємо. На жаль.